Hyundai Elantra Touring, він же Hyundai i тридцять. В Європі це Hyundai i тридцять, в Америці це Elantra Touring. Автомобіль обладнаний двохлітровим атмосферним двигуном M P I, сюди можна встановлювати газ. В комплектацію входить лінзована оптика, дуже гарні легкосплавні диски. Прикольно виглядає автомобіль в чорному кольорі, затонований на чорних дисках. А це Elantra Touring з Америки. В неї було пошкодження по Америці, це розбите заднє скло і ось тут маленька вм'ятинка на кришці багажника. Дефекти виправлені, автомобіль вже давно в Україні, їздить. Ось так автомобіль обслужений, ось так виглядає салон, світлий тканевий салон, приємний, всі склопідіймачі, мультикермо, сто сімдесят п'ять тисяч миль пробігу, кондиціонер працюючий. Ну, в принципі, по техніці тут все окей, щеплення недавно замінювалось, тобто автомобіль технічно в гарному стані. Просторий задній ряд сидінь, підлокітничок. Хоч автомобіль компактний, але досить місткий. Також в нього великий просторий багажник. Ось таке багажне відділення, внизу там ніша, під нішою є докаточка чи запасне колесо повнорозмірне. Ось так виглядає автомобіль по колу. Непоганий автомобіль за свої гроші, реально класний автомобіль. Він недорогий в обслуговуванні, він простий, досить комфортний, надійний та практичний. Кому цікавий цей автомобіль, а можливо якийсь інший в цей бюджет, у нас багато автомобілів є, тому заходьте на наш сайт, підписуйтесь на YouTube канал, телефонуйте за цим номером та дізнавайтеся всі деталі.